Експерти також кажуть, що у Заходу, зокрема у НАТО, не вистачає політичної волі, аби адекватно протистояти Путіну. Водночас НАТО планує відкрити своє представництво в Україні. Відповідні документи мають бути підписані під час візиту генсека НАТО Єнса Столтенберга до України наприкінці цього місяця, заявив Голосу Америки виконуючий обов'язки місії України при НАТО Єгор Божок. За словами посадовця, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу візьме участь у засіданні Радбезу України та спільних військових навчаннях разом з президентом України Петром Порошенком. Знаковим візит генсека О О Н НАТО вважає і колишній посол США при НАТО, а нині голова Інституту з міжнародного лідерства Маккейна Курт Волкер. З ним спілкувався мій колега Олександр Яневський.
Візит генсека Альянсу до України є дуже символічним та демонструє зацікавленість НАТО Україною, вважає колишній посол США при НАТО Курт Волкер. Відкриття постійного представництва Альянсу у Києві сприятиме поглибленню співпраці між Києвом та Брюсселем, каже дипломат.
This uh, step of having a liaison office inside Ukraine means they're going to have a staff, however small it may be, a few people who are dedicated only to looking at the mechanisms of cooperation between NATO and Ukraine.
Відкриття постійного представництва НАТО в Україні означає, що там буде працювати певний штат людей, які займатимуться виключно механізмами співпраці між НАТО та Україною. Таким чином, щоденна співпраця буде більш сфокусованою, і це краще, ніж мати певну кількість людей у Брюсселі, які працюють у рамках загальної політики.
So it gives it a little bit more focus and a little bit more follow-up on a day-to-day basis than you get just by having a policy in place, a few people in the international staff in Brussels working on it.
Відкриття офісу допоможе покращити координацію і втілення в життя вже досягнутих угод.
Офіційний Київ покладає чимало надій на візит Єнса Столтенберга. Приїзд генсека НАТО має особливе політичне значення в сучасних умовах, переконані в Україні.
Зміна філософії дипломатичної представленості Альянсу в Україні не є випадковою. Вона продиктована необхідністю забезпечення, в тому числі кадрового, належного рівня співробітництва між Україною та Альянсом в сучасних умовах. Посилення статусу обумовлюватиме також і збільшення кількості персоналу, покращення його якості. Це все свідчить на користь того, що відносини і практичне співробітництво нашої держави з НАТО будуть переведені на новий, якісно, якісно новий рівень.
Майбутній візит Столтенберга в Україну вже викликав хвилю обурення в Росії. Курт Волкер переконаний, що відкриття постійного представництва НАТО в Україні не несе загрози Росії, про що часто говорять у Кремлі.
NATO had a liaison office in Moscow for many years, also had a military liaison mission, so both in the civilian and the military sides.
НАТО мало офіс у Москві впродовж багатьох років. Ми мали військові та громадські місії. НАТО було зацікавлено в співпраці з Росією, де можливо.
Uh, NATO has remained interested in working together with Russia where possible, but Russia has made this impossible by invading Ukraine, annexing Crimea, and failing to reverse any of this.
Однак Росія зробила співпрацю неможливою, вторгнувшись в Україну, анексувавши Крим та відмовляючись відступити. Так що цей центр не має відношення до Росії.
So this is not about Russia.
Це розвиток стосунків між НАТО та Україною.
This is about NATO and Ukraine developing their own relationship.
Курт Волкер додає, що НАТО зіткнулося з найбільшою кризою у сфері європейської безпеки, коли Росія незаконно окупувала Крим та вторглася до сусідньої держави. Захід, за його словами, не зробив нічого, щоб відповісти на агресивні дії Кремля. Причина, за словами Курта Волкера, полягає у самому альянсі, а не зовнішніх чинниках.
The number one threat to NATO is NATO's own political will.
Загрозою номер один для НАТО є брак власної політичної волі.
We have all the ability to defend ourselves and to project power and to promote peace and stability and to build Europe long-term if we want to.
У нас є всі можливості, щоб захистити себе і використати свої сили для сприяння миру і стабільності не лише у Європі, але й у світі.
The problem is the signs of our wanting to are waning.
Однак немає бажання цього робити ані у Західній Європі, ані у США, ані у Центральній Європі.
Uh, there is not a clear commitment anywhere, whether it's Western Europe, the United States, Central Europe, towards building Europe long term, to being inclusive, stopping Putin's military actions in Europe.
Щоб зупинити Путіна, ми зробили мінімум. Ми продовжуємо говорити про деескалацію та шляхи виходу з ситуації, однак це лише заохочує Путіна до подальших кроків.
Uh, we have done the minimum and the least controversial.
Я не бачу, що у нас є політична воля, щоб дійсно зупинити його.
We keep talking about off-ramps and de-escalation.
Чи можемо ми впоратися з військовою потугою Росії?
That's just an encouragement to Putin to consolidate the gains he has and take another small step.
Звичайно. Чи могли б ми забезпечити набагато більшу підтримку Україні у її бажанні захистити себе?
Uh, I don't see that we have the political will at the moment to really stop uh, Putin.
Безперечно. Чому цього не відбувається? Тому, що існує страх конфронтації і небажання платити за неї відповідну ціну.
That's the danger. Other issues that we have are all derivative of that question of political will.
Колишній посол США при НАТО вважає, що для успішного протистояння Путіну потрібно докласти зусиль, а не відмежовуватися заявами, оскільки бездіяльність може призвести до непередбачуваних наслідків. Олександр Яневський, Голос Америки.